У Комсомольську завершилась інформаційна кампанія проти насильства «Залишайся людиною». Тривала вона три місяці, а реалізовували її активісти громадської організації «Центр «РОДІС» за підтримки проекту Євросоюзу «Права жінок та дітей в Україні. Комунікаційний компонент». Акцію підтримали партнери, міська влада, інші громадські організації Комсомольська та міські засоби масової інформації. Сьогодні було урочисто підбито підсумки малинового літа. Майже вісім тисяч комсомольчан отримали малинові браслети, які символізують протест проти домашнього насильства. Саме на цю соціальну проблему намагались звернути увагу громадськості активісти центру «РОДІС».
Цель Европейского Союза вместе с правительством Украины такие информационные кампании проводить по всем, Укра... по всем регионам и давать возможность общественным организациям самим перенимать опыт, как можно организовывать такие вот масштабные информационные кампании. И Комсомольск был одним из самых успешных в этом отношении городов, потому что мы благодарны общественной организации «РОДИС» и местным властям, которые взяли инициативу в свои руки и, в общем-то, проводили самостоятельно. Мы им передаем инструменты, а сама организация, используя браслеты, используя информационные материалы, проводила различные мероприятия с волонтерами и тем самым после даже закрытия проекта сможет сама реализовывать вот подобные информационные кампании, которые помогают бороться с многими социальными явлениями.
Громадська організація «Центр «РОДІС» стала регіональним координатором інформаційної кампанії «Залишайся людиною», яку в Україні реалізовує Євросоюз. Стартувала кампанія сімнадцятого червня і тривала три місяці. Упродовж цього часу у місті працювали майже сорок волонтерів громадської організації «Центр «РОДІС».
Прошли акции, ну, несколько акций на территории города, в детском лагере «Горизонт». Вот буквально на днях мы были на форуме, на форуме тоже провели кампанию небольшую. Были музыкальный фестиваль, фотоконкурс, была дискотека, был концерт на Барбаре. Вот поэтому я считаю, что мы максимально охватили город и положительные результаты уже, в принципе, есть.
Основна цільова аудиторія інформаційної кампанії «Залишайся людиною» – це молодь. Волонтери, такі ж молоді люди, всі свої акції проводили за принципом «рівний рівному».
Некоторые люди говорили, что бр- малиновые браслеты ничем, ну, не помогут этому. Ну, мы пытались объяснить, что, одевая малиновый браслет, ты, ну, как бы вступаешь против эт- этого всего. И были вопросы там, ну, допустим, вот в моей семье такого нету, либо э, ну, в моих друзей тоже такого нет. Ну, в принципе, может, се- друзья там не рассказывать это никому, но это быть внутри семьи. Ну, не знаю, сейчас, сейчас э, есть п- телефоны доверия, которым, ну, можно позвонить и решить эту проблему без, э, там, анонимно.
В результате распространения таких небольших карточек, где был указан номер горячей линии, куда могут обращаться люди, пострадавшие от домашнего насилия или которым необходима консультация, повысилось количество звонков на тридцать процентов. А это значит, что Больше людей смогло получить возможность найти выход из сложившейся ситуации. А это одна все-таки из целей кампании – объяснить людям, что выход есть, его нужно искать, можно получить консультацию психолога, юриста и найти выход из даже, казалось бы, безвыходной ситуации. Главное — не молчать.
На закритті браслетної кампанії «Залишайся людиною» перед волонтерами виступили головні партнери громадської організації «Центр «РОДІС», представники міської влади та проекту Євросоюзу. Тісні партнерські стосунки організація має і з міськими засобами масової інформації, зокрема студією ГОК ТВ та газетою «Телеекспрес» телерадіокомпанії ГОК. Важливою була підтримка від двох благодійних фондів – благодійного фонду Полтавського ГЗК і благодійної організації «Благодійний фонд «Подаруй надію». Малинове літо завершилось, але робота активістів громадської організації «Центр «РОДІС» на цьому не закінчується. Її активісти мають чимало натхнення допомагати людям і словом, і діями.